А у нас знову гості з міста Українка Київської області. Зустрічайте, дорогі друзі, на цій сцені дует «Два крила» Зоя та В'ячеслав Подгорні.
Добрий день вам, люди! Хай добро вам буде, хай у вашій хаті завжди буде свято, хліба, достатку вам і ковбаси з шинкою, щастя і радості з хорошою жінкою, діточок вам вродливих, щоб жилось нам, люди, щасливо у мирній, вільній, незалежній Україні. І так буде!
А ми розпочнемо наш виступ з пісні, яка дала назву нашому дуету. Пісня називається «Два крила».
Твоїм іменем, ясним променем, нам життєву дорогу свічу, юним березнем, мудрим березнем, я до тебе, кохана, лечу, на крилах ластівка нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота вже сивину снує, та я щасливий, що ти у мене є.
А я вірністю лебединою зігрівати у серце твоє. Ти мій березень, мудрий березень, незрадливе кохання моє,
На крилах ластівка нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила, хоч осінь золота вже сивину снує.
Та я щаслива, що ти у мене є.
На крилах ластівка нам весну принесла, відтоді доля у нас два крила. Хоч осінь золота вже сивину снує, та щастя наше, що ми з тобою є. Хоч осінь золота вже сивину снує, та щастя наше, що ми з тобою є.
Браво! Дует "Два крила". Це було по-справжньому ніжно, трепетно і з любов'ю. Дорогі друзі, Зоя та В'ячеслав разом співають вже 6 років. Із них 3 волонтерять. Так, це заслуговує на ваші оплески. Приймають участь у благодійних ярмарках міста Києва. А ще вони є переможцями міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Про них взагалі можна дуже і дуже багато розповідати. Та ми краще послухаємо.